Бачиш?
О, я точно я можу приблизити. Вопрос, а нафіга я сейчас приближаю?
<laughs> Я надіюсь, він не на мене дивиться і це робить. По-моєму, на мене.
Нокдаун візьміть проти е, Бібопа.
Курса, к чорту.
У кого є, блядь, якісь гроші, візьміть щось, треба віддефатись зараз.
А як малювати на мапі?
Нажимаєш таб і малюєш.
Блядь, ми так нормально зрівняли після лайнінгу, блядь, і що, тра- що трапилось? Ну просто, блядь, я бігаю, сука, я не можу взагалі, блядь, виформитись.
Дімач мені карта, заши... Коля, тобі все видно?
На мені, на мені, на мені. Да ну я... Ні, вона...
Курса, я на ній курса.
Сука, блядь, мразь, на. Уберіть цю хуйню з мінімапи, блядь, не робіть так, будь ласка, не видно.
<laughs> Красива міні-карта, правда?
Маш. Свою ульту. Нахер? Непонятно.
Блядь. Guys, guys, живіть, живіть.
У мене є Black Hole, але я хер знає, як його дати нормально. По Севену дав.
Живіть, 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 живіть.
У мене Севен.
Куда, куда, куда ти мене тепешнув? Що це було за ТП? <laughs> Я свою.
Стан, нахуй, який стан, ну Бібоп, ну як він через стінку мене хуярить, блядь? Та що це за хуйня, блядь?
У нього. <laughs> У нього є радіус.
Гідропромінь, сука, засунь його собі в пизду, блядь.
Уходим, просто уходим нахрен далеко і далеко.
І мені
Ми
Окей, я
пофіг, як ця гра
підійдемо, нічого не зробимо
за снайпер
закінчиться.
їм.
Нет, нет, втроєм, давай просто отойдем, тому що вони вчетвером.
Мені пофіг, як ця гра закінчиться, я просто хочу вам закінчилась.
Е, Леш летить за вами, якщо. А, це Бібоп, вже до нього сайленсер.
Оба.
Я роззброєний.
О, господи, це
Мене в
На мені Леш.
ти.
норі хукнули. Я в норі був. І в жопі вообще далеко.
Інфернус.
А, блін, дай живи, Венедикта живи.
Та у мене все заебись.
А, ну так хорошо.
Давай на.
Заєбі.
Патау, сука, патау.
Та ти деб...
Чао.
Дебіл! Да що происходит? Біжу, біжу, йдіть в жопу.
Що тебе помощь?
Морально, я вижив.
Це, блін, що? Я цей момент... Вріза на базі! <laughs> Ви издеваетесь? Я просто чую, як подо мною топає хтось. Я це сохраню, я цей реплей сохраню точно.
Вони там ходять.
Хо-хо-хо, оце довга ТПшка у неї. Є мать, у неї до сих пор карта летить.
До побачення, йоба.
Опа, вона ТПшнулась лише час.
Та я, боже, мене Айві зафігачив.
А ну.
<laughs>
Да, всі мертві. А Віндікто ти зможеш вийти?
Нахуй, показую, как по стелсу це пройти.
<laughs>
Нормально.
Ні, вони мідбоса забрали кріпи.
Вони мідбоса.
О, сука, мій
Ні-ні-ні, та ти low H P, дебіл, ти хілитися.
А це буде ебейший скіл. Ладно, ладно, я не встигаю.
Ну, чувак, ні.
Да ладно.
Нам надо цей.
Ну це ГГшечка вже.
Якби ж я встигав, я б її більше вкрав. Я...
Ніхрена себе ти на H P закупився на Віндікті, тобі урон не надо вообще?
Да.
Не.
Ні, це...
Мене знасилували.
Колосус на Віндікті!
<laughs>
Та їм да, я так кажу.
Мене ізнасилували.
А на ти пішов?
Щас нам треба буде быстренько забрати Волкера. І в принципі, опа, хороший шанс її забрати. Ну, вона ж розуміє, що я її бачу. I'm here. <laughs> Йопа, трупік. Прекрасно. <laughs> Мені нравится.
Good job.
Я думаю, вона офігела від такого хука. <laughs>
All right.
Мені здається, тобі необхідна допомога.
Creen que están ganando?
Промазав! Чорт! Не то! Ладно, апарат дамажив. Я зафармив апарат. <laughs> Фармив апарат.
Що происходит? Що тут було?
Я сказав, я промазав і почав фармити апарат. Доки ви її убивали.
Ми тут двоїх челів збили в комнатки два на два. <laughs> Тут опять челів в зумі було, файтились.
Empty work doesn't pay the bills.
До бази вже дойдуть кріпи.
А в рейс?
Та я не, не, не довіряю тімейтам, в принципі, вже.
А мені?
Тим більш.
<laughs> Ну чому? Чому така недовіра?
Не знаю, психічна травма вже з дитинства у мене.
Ну, буває, я кажу, що я йду фармитись. В момент, коли всім надо помощь. До прикладу, зараз.
Вона буде ультувати, походу. А, а де іконка ульти, ти бачиш? В неї немає.
Да, бо вони не можуть.
<laughs>
Ну.
Тімейт біжить вроді. Тімейт біжить.
Убіжав? Я убіжав.
Ні, тут. Давай.
Да ладно, ти бачиш, де ця граната була?
Ай, я мілі тачку, мілі тичку хотів дати послідню. І не вспів за твої гранати. Це б так красиво я розмансив повністю її. І добив.
Ти бачив, де вообще я кинув ту гранату?
Да.
Я її кинув так, щоб типу лише голова билась.
Да, наверху.
Все, там лише голова билась. Ну я почекаю і куплю щось. Щось пожорстче. Мені здається, мені якраз буде кайф Spiritual Over. Алло?
А?
Алло?
Да.
У мене ігра залагала.
Що?
Ми це знімає Discord? Що це за фігня? Ти мене чуєш? Алло?
Да. Алло, ти чуєш?
У мене вилетів дедлок. Ні, не вилетів. Що це? Що це було вообще?
Не.
<laughs> Що за фігня? Ти поставив паузу. Хто поставив паузу?
Противник.
Тобто не в мене одного щось якась фігня твориться, да?
Хізе теж.
У мене ніби... Це виходить карта постійно появля... Кстати, да, у мене два заряда карт, ну ладно. Ай, що це за звук? Боже, вухо болять. Нафіг ці карти. Господи, як мене щас вухо заболіло. Що це за фігня була? Nice? Конечно.
Мене вуха насилують, я не можу.
Крот дуже low, дуже-дуже low, nice.
Чого не фікситься? Ну ж тільки що ж фіксилось. Алло?
Да-да-да-да-да, я тебе чую.
А. У мене тепер, я тепер даже два. У мене тепер два не роблять. <laughs> Тебе не чую.
<laughs> Ти мене... В смислі? В смислі тебе два не роблять?
Пізда.
<laughs> Ти мене не чуєш вообще? А, да ти серйозно, ти мене не чуєш. Ти не чуєш. Вообще, нічого. Хоч щось... <laughs> Зашибись. <laughs> Мене не тіммейта нема.
Він мене просто в невидиму стіну. Нахер просто, все у мене летить. Що ти просто в невидиму стіну мене чел хукнув. Ну, неадекватно.
Поможи. Оба! <laughs> Він ще застряв в текстурах. Його моделька. Зашибись. А зараз можна них зараз ультанути?
Ахуєнно, да?
Збий ульту, збий ульту Севену. І хізі.
Все, я здох, поки я, я поки загружав, ти бачив?
Блин.
Ну, про що, про яку ульту можна мова взагалі?
Пиздец. Я понял.
Коли на спавні я півгодини кастую ульту. З- мене за-
Крот. Декрот, декрот, декрот. А крозо. Декрот! Він під текстурами був. Що? Да ты издеваешься? Нет, я хилюсь. Ідь жопу. Не возьмете мене. Не возьмете, не возьмете. Не возьмете. <laughs> Чорт! Нет! Не возьмете, не возьмете, не возьмете. Ні-ні-ні-ні-ні. Боже, це на кілені такий прикол з цим можна робити, що ти бігаєш повсюди. Господи, це так бредово виглядає. Ну, зачем я пішов в цю катку в рейтингу? Є мать, вони. Вау.
Що, посчитали рейтинг?
Ні, я не знаю, тридцять восьма минута, я все, проіграв щас. На.
Ну, ще не програв.
Я щас подивимося, як- ні, в смысле, я проіграв катку, все. Щас подивимося, який ранг мені дали. У мене вилетів дедлок! <laughs> Зашибись, у мене ранг. Ладно, щас. Щас зайду. <laughs> Допустим.
Типа хай ранг.
Да, хай ранг.
Тож, значить, що ти більше можеш не грати в цю ігру.
Настільки... У мене настільки високий ранг, що я граю, його не можу отобразити.
Головне вилітає.